Новини з війни, і сьогодні вони є гучними. Нашим спецпризначенцям вдалося неабияк нажахати ворога та посіяти серед окупантів паніку. Тільки уявіть, служиві ГУРу десантувалися у самісінькому Криму та зав'язали запеклий бій із загарбниками. Відомо про величезну кількість двохсотих та трьохсотих серед рашистів. Неспокій відчули окупанти і на Белгородщині. Наші дрони атакували стратегічний комплекс ППО «Тріумф», який коштує більше мільярда доларів. На відео, яке викладали росіяни у своїх соцмережах, було чутно більше 20 вибухів. І це вже друга така система, яку протягом місяця знищують бійці СБУ. А у Міністерстві цифрової інформації сьогодні повідомили про унікальний винахід наших науковців. В Україні створили плащ-невидимку для вояків. Такий винахід блокує випромінювання тепла, тож бійці стають непомітними для ворога, який використовує тепловізори. Більше того, плащ не горить та захищає від високих температур, а важить 2,5 кілограми. І наостанок про Януковича та дев'ятьох його поплічників. ДБР завершило розслідування та вже остаточно довело, що президент невдаха зі своєю бандою організували штурм Майдану та наказали розстріляти Небесну Сотню.